Які результати запорізьких педагогів у конкурсі під назвою «Джерело творчості» та як виглядає підземна школа у Комунарському районі міста? Про це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. У Запоріжжі відзначили найкреативніших педагогів, які щодня спонукають дітей розвиватися, творити та досягати нових висот. Нагородження переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості» стало не просто святом, а визнанням внеску педагогів у майбутнє міста. У конкурсі змагалися фахівці позашкільної освіти, які виховують юних митців, науковців і громадських діячів. Які ідеї пропонують переможці та як це допоможе розвиткові освітніх проєктів у Запоріжжі, дізнаєтеся в нашому сюжеті.
У Запоріжжі нагородили переможців та учасників міського етапу всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості». Цьогоріч перше місце посіла робота пані Діани. Це інтерактивний саундбокс, що містить різні музичні навчальні ігри за різними напрямками, а також є музичний супровід та музичний асистент для дітей.
Ці ігри їм допомагають навички свої отримувати при грі на музичних інструментів, допомагають їм вивчити музичну грамоту, допомагають не знаю, легше запам'ятовувати. Бо в грі там же ж присутня і зорова, і на слух вони сприймають. І це діти ж різними сприйняттям, і тому їм легше тоді сприймати за допомогою цієї гри, і вони якби не помічають, що вони щось вчать.
Переможниця зізнається, почала розробляти його з початком онлайн-навчання, аби зацікавити дітей, тому і проводить заняття в ігровій формі.
Весь час все це застосовується, бо у мене дуже-дуже багато там ігор, там більше, я не знаю, мабуть, що вже більше 80. Тому за різними напрямками. Тобто їх дуже-дуже багато, вони різні, там і по ритму, і по якимось навчальні якісь матеріали.
Друге місце зайняв Владислав Ємельянченко. Він описав власну методику пришвидшеного курсу навчання гри на гітарі.
Суть роботи полягає в тому, що в ній описана методика пришвидшеного навчання гри на гітарі, акцент на практику, акцент на створення власних музичних композицій, аби дати молодим музикантам можливість самовиражатися.
5 років тому він став керівником гуртка і відтоді почав формувати свою методику. І ось, врешті-решт, презентував її. Вона може застосовуватись і під час онлайн-навчання.
Я сам випускник закладу позашкільної освіти, Того ж закладу, в якому я працюю, тому я ще пам'ятаю, яким я був вихованцем, що б хотів почути я, в якій формі я хотів би це побачити. Тому мені не складно знаходити підхід, реагують чудово, сприймають. Виходить потрошку в них.
Конкурс проводиться для підтримки талановитих педагогів закладів позашкільної освіти, сприяння їх самореалізації та стимулювання подальшої творчої педагогічної діяльності. Тепер на переможців чекає підготовка до всеукраїнського етапу.
У Запоріжжі створюють унікальні умови для навчання під час війни. У Комунарському районі завершили будівництво чергової підземної школи, сучасного і безпечного освітнього простору. Незважаючи на складнощі під час будівництва, проєкт вдалося завершити вчасно. Перші учні вже протестували нові класи і залишилися в захваті від технологій та комфорту. Як вдалося облаштувати таку школу, з якими складнощами зіткнулися та що про неї думають учні-вчителі, дивіться далі.
У Запоріжжі завершили будівництво ще однієї підземної школи. Безпечний освітній простір облаштували на базі 107-ї гімназії. Роботи тривали півроку.
Школа оснащена всім необхідним. Ну, по-перше, лаунж-зона, буфетна зона. В школі знаходяться санітарні кімнати. І, до речі, санітарні кімнати є, які розраховані на дітей з особливими освітніми потребами. Оснащено ліфтом саме для такої категорії учасників освітнього процесу. Тобто все, що необхідно для того, щоб дійсно здобувати безпечну і якісну освіту, в цій школі є. Школа отримала техніку сучасну, надсучасну, і інтерактивні дошки мультимедійні, і ноутбуки, і комп'ютери, і телевізори, планшети. Тобто все необхідне, що треба для навчання дітей наших, все в цій школі є.
У підземній школі повністю облаштовані 16 аудиторій, є нові меблі і техніка, а також інтерактивні дошки. Познайомились з умовами навчання батьки дітей та самі школярі. У приміщеннях вже тривають тестові заняття.
Я була дуже шокована, тому що я насправді не очікувала, що буде настільки круто, настільки багато сучасних девайсів, гаджетів, дуже багато місць для відпочинку і дуже круті кабінети, дуже зручні парти, все дуже класно, новітньо. І немає, знаєте, такого нагромадження предметів, і ти почуваєш себе дуже вільно.
У 107-й гімназії навчаються близько 1000 дітей. Відвідувати заняття позмінно будуть 700 школярів, чиї батьки дали згоду на навчання в очному форматі. Загалом це 32 класи. Раді поверненню дітей і педагоги. Говорять, соціалізація після 4 років дистанційного навчання є пріоритетним завданням.
Їм потрібно спілкування, своє комунікувати між собою. Окрім того, дуже багато заходів, які саме наша гімназія Презентує і постійно беремо участь. Та же модель ООН, вона потребує очного саме спілкування, і діти дуже цього потребують. Вони сьогодні були такі щасливі, у них були такі позитивні емоції, вони в захваті, а в захваті від того, що школа сучасна. От саме сучасна, вони дуже радіють і кажуть, ми хочемо йти сюди.
Вже цього тижня гімназія номер 107 планує вивести дітей на повноцінне навчання.
Ну а далі вас зустрічатиме рубрика «Інтерв'ю». Справжні, щирі, важливі. Щоразу нова особистість, освітянська унікальність та просто людина. Ми покажемо героїню сьогоднішнього випуску з різних сторін, тож запрошую до перегляду.
Мене звуть Ганна Кузь, я вихователька-методистка закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини «Надія», найкращого закладу нашого міста Запоріжжя. Це був чи не перший мій досвід отакого безпосереднього долучення до змін в дошкільній освіті. Це було кілька тижнів активної роботи, під час яких проходили фасилітаційні онлайн-сесії. На цих сесіях ми опрацьовували цілу низку проблемних питань, які вже були виділені нашими фахівцями, освітянами під час онлайн-опитування. А потім, під час тих самих онлайн-сесій, ми напрацьовували рішення до цих проблемних питань, а вже ці рішення вони полягали в основу формування національної стратегії. І для мене особисто це був досвід такого усвідомлення власної відповідальності і важливості. За цією методикою ЕКЕРС-3 оцінюються не знання і навички, як ми вже звикли, а оцінюється освітнє середовище закладу і ті процеси, які в ньому відбуваються. І от саме цей досвід допоміг нам перебудувати наше освітнє середовище в нашому закладі і подивитися на нього трошки з іншого кута. Тобто ми створили освітнє середовище, яке є дружнім до дитини, яке є комфортним, яке є безпечним для усіх учасників освітнього процесу. Ми змогли організувати інтегрований освітній процес, який будується на принципах взаємодії і партнерства. EdCamp Ukraine – це всесвітньо відома громадська організація, і я є асоційованою членкою цієї громадської організації. І для мене це велика професійна родина, це мегакруті проекти і ініціативи, до яких я маю змогу бути долученою. Ну і, звісно, це можливість професійно зростати, можливість змінюватися. Це дуже величезна підтримка, і EdCamp Ukraine для мене – це люди, які наповнюють моє життя сенсами.
Знаєте, ресурсом для мене завжди була і є моя родина, близькі люди. Бо час спілкування з рідними і близькими – це найцінніший ресурс, який є. А мотивують мене в житті дві речі – це мої особисті почуття і люди. Серед почуттів це любов до близьких, це безумовна віра в нашу перемогу і прагнення її досягнути. А люди – це наші захисники і захисниці. Бо коли ти розумієш, як вони тримають свій захист, ну, мені здається, що це найкраща мотивація до дії. Насправді мрій в мене багато, але то радше, мабуть, про цілі, які ми ставимо перед собою, досягаємо. А мрія одна, і, як кажуть, потрібно її правильно сформулювати. Тому у 2025 році я мрію про вільну, незалежну, квітучу, мирну Україну і нас всіх, що ми живемо у ній після перемоги успішними і щасливими. Сила спільноти саме нашого закладу освіти у беззаперечній відданості нашій професії, у безумовній любові до дітей і у постійному прагненні до змін. І мені здається, що тільки такі люди сьогодні, попри все, залишаються в дошкільній освіті працювати. Ви знаєте, в 2020 році ми стали першими серед закладів саме дошкільної освіти, які провели подію у форматі EdCamp для дошкільників. Тож ми сподіваємося, що цьогорічна магістральна подія знов збере людей, які не байдужі до дошкільної освіти, разом, наживо у нашому прифронтовому місті. Тема нашої конференції – «Сенсація гри. Як розвивати м'які навички дошкільників через соціально-емоційне та етичне навчання». Тож ми поговоримо саме про те, як підготувати дитину до НУШ і як подолати освітні втрати за допомогою соціально-емоційного навчання. Ну, на наших гостей очікують панельні дискусії, неймовірні майстерки, звісно ж, теплі обійми, усмішки. Ми хочемо запросити дуже цікавих гостей для того, щоб поговорити про дошкільну освіту у світлі нового законодавства. Зараз я не хочу розкривати всіх родзинок нашої події, тому запрошую вас на неї і будемо чекати зустрічі наживо. Чекайте на форму реєстрації. Я думаю, що досягнень і перемог в мене досить багато. Але, знаєте, в мене лише один запис в трудовій книжці, і попри безліч можливостей змінити заклад, установу, посаду, я залишаюся працювати в дошкіллі. Кажуть, що досягнення педагога визначається досягненнями його учнів, вихованців. Так от я, як методист, виховала вже не одну когорту і випустила не один випуск дуже гарних фахівців, які працюють в різних закладах освіти. А найбільшою перемогою, певно, я вважаю перемогу над собою. Це, ну, наприклад, подолання певних своїх страхів, як от писати, виступати перед публікою, змінюватися і змінювати, навіть попри різні фактори.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі через тиждень на телеканалі МТМ.